Доброго дня.
Контрольної роботи. Як домашнє завдання на завтра можете одразу писати підготовку до контрольної роботи від двадцять восьмого по тридцять четвертий параграф у підручнику. Починаючи із того, що таке рух, рівноприскорений рух, і закінчуючи законами Ньютоном і рухом тіла під дією сили тяжіння. У вас на екрані зараз перед вами приклад контрольної роботи. Це перший варіант, я відповідно вам підправлю другий. В контрольній роботі ось перше завдання. Перше завдання – це за законами Ньютона. Зараз так буде краще видно. Е, тоді, ще секундочку. І останнє ось сьоме. Так. Такі ось завдання ми робили на уроці, коли було розв'язування задач за законами Ньютона, і воно є у вас у записі у мене на каналі. Посилання я можу кинути, якщо потрібно. Потім третя задача є у вас у книжці. Так, такі ось теоретичні якісні задачі є в підручнику у вас. Через, я не буду на ній зупинятися, якщо хочете, ви подивитеся в підручнику у це тридцять четверта вправа, а номер перша, перше, по-моєму, завдання один. Точно це саме завдання, ви можете подивитися в Г Д З, як робити. Значить, подивитися вправу тридцять четверту. Так, так само четверта задача є у параграфі двадцять восьмому. Вона, я не пам'ятаю, чи в самому параграфі, чи теж у вправі двадцять восьмому. Подивитися. Але теж є, це теоретичні питання, ви просто дивитеся ці параграфи, ці вправи і дивитесь розв'язок. Так, це задачі теж по двадцять восьмому параграфу. Ось. У вправі двадцять восьмій є про цю кульку, яка рухається похилим жолобом. Або ми можемо розв'язати зараз. Тепер вибирайте, яку задачу вам розв'язати зараз. Це я вам дала коментарі, де ви можете шукати самостійно. Значить, це є на відео.
І ось це. Ці є, значить, є вправа тридцять четверта, є параграф двадцять восьмий і вправа двадцять восьма. Подібні задачі там є розв'язані. Ну, або якщо їх нема, то ви можете дивитися в Г Д З теж, як розв'язуються такі вправи. Або можемо розв'язати зараз. Тож, що у нас відомо в задачці? Я спочатку виконаю схематичний малюнок. Значить, у нас є багатоповерхівка, її висота вісімдесят метрів. Так, на її даху підкидають м'ячика. Йому дають початкову швидкість, так, з якою він рухається вверх. І вам потрібно дізнатися, як високо він підніметься, тобто, яка буде його максимальна висота. І знайти потрібно ще, за який час він потім з ось цієї найвищої точки упаде аж на землю. Зверніть увагу, він падає на землю. Його підкинули так, що він впаде із поверхівки на землю. Так, нам потрібно знайти час і висоту його максимального підйому. Я пишу H і пишу, що воно максимальне, тобто найвище. Тепер, що у мене у задачі відомо? Значить, висота у нас є багатоповерхівки, так? І відома швидкість, з якою кидають вгору. Це п'ять метрів за секунду. Так, більш у нас у задачі нічого, ніяких чисел немає, пишемо розв'язок. Так, рух у нас, перш за все, для чого я робила малюнок? Як у нас відбувається рух? Рух відбувається вгору і вниз. Так? Рух у бік нас не цікавить, нас цікавить тільки висота і час. Тобто ми можемо розглядати тільки рух по одній осі О Y. Для чого я це кажу? Тому що у вас на двісті шістнадцятій сторінці, ви можете відкрити двісті шістнадцяту сторінку, я просто погашу мову і засвічу, там у вас є табличка з усіма формулами. Так, я її зараз включу, да, ось вона. Відповідно, з цієї таблички ми дивимося на формули, які ось в цій колонці, де О Y. Тому що в нас рух відбувається вгору вниз.
Потім нам потрібно вибрати формулу, за якою ми знайдемо, на яку висоту підніметься наш м'ячик. Щоб дізнатися висоту, у вас є три формули. Бачите, ось одна, друга, третя. Три формули на H. Чим вони відрізняються? У першій формулі є час і прискорення, але немає швидкості кінцевої, так? Є тільки початкова швидкість. У другій формулі у вас є час, немає прискорення. Так, якщо невідоме прискорення, треба користуватися другою формулою. Якщо невідома швидкість – першою. Якщо невідомий час, то потрібно користуватися третьою формулою. У нашій задачі, де вона? Ось я її вам засвітила знову. В неї нас час невідомий. Відповідно, нам підходить ось ця третя формула. Я її і переписую. Потім я погашу формули. Ой, вибачаюсь, треба писати H. Раз ми шукаємо H. Я спочатку просто перепишу формулу. Формула у нас виглядає слідуючим чином. У нас v квадрат мінус v нульове квадрат поділити на два g. Переписала формулу і прибираю. Ну, ви можете списувати просто із книжки, то вам легше. Мені прийшлось писати по буквах, тому трошки може нерозбірливо. Тепер дивимося на цю формулу. Значить, G нам потрібно. Ми знаємо, що G – це прискорення вільного падіння на землі, воно дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Воно однакове завжди для землі, і в задачах ми його беремо як десять. Так, значить, G в нас є, але нам потрібна ще швидкість кінцева. Хто з вас кидав м'ячик вгору? Як він летить? Якщо наш м'ячик летить вгору, його швидкість весь час збільшується чи зменшується? Коли м'ячик піднімається найвище, ось в найвищу точку, в цей момент він зупиняється. Тобто його швидкість зменшилась, зменшилась, зменшилася, ну, тому що земля ж його тягне донизу, через те йому все важче і важче підніматися. І в найвищій точці він зупиняється. В найвищій точці швидкість буде дорівнювати нулю. А потім, уже коли він буде падати на землю, він знову буде розганятися. Чому він розганяється? Спочатку сповільнюється, а потім, коли падає назад, розганяється. Тому що у наша швидкість то напрямлена вгору, а прискорення же тягне донизу.
Так? Тому ми ось цю формулу, коли беремо, то ми можемо зразу врахувати, що V наше, ось це ось перше, буде дорівнювати нулю. Я це написала на малюнку, ви можете собі ще й в скороченому записі додати, що V теж нуль. І розв'язуємо, підставляємо числа і можемо розв'язувати. Коли ми будемо підставляти числа, нам слід врахувати таку ще річ. Дивіться. Так. По-перше, ми враховуємо, що, початково, що швидкість кінця буде нуль. Від неї віднімаємо початкову швидкість, вона у нас п'ять метрів за секунду у квадраті. Не забуваємо про квадрати. Так, ділимо на два помножене на десять метрів на секунду у квадраті. І ось тут я поставлю мінус перед десятью. Ну, тут між десятью і двойкою незручно ставити, я через те поставлю спереду. Чому біля десяти десять дає мінус? Тому що, дивіться, якщо ми дивимося, стрілочка О Y напрямлена вгору, бачите? На моєму малюнку. А Ж напрямлене вниз, тобто в протилежний бік. Якщо в протилежний бік напрямлене прискорення, то воно буде з мінусом. Ну, в результаті оцей і оцей мінус разом дадуть плюс. Так, тепер хто може п'ять піднести до квадрату? п'ять на п'ять – це скільки? Так, хтось говорить і дуже погано чутно. Когось щось із мікрофоном. Так, значить, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, мені здається, це говорили. Так. Потім нам треба це двадцять п'ять поділити на два і поділити на десять. І що ми отримаємо? Ну, хтось порахував? Я перевіряю, чи ви ще тут. Так, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, ділимо на два, виходить дванадцять з половиною, дванадцять цілих п'ять десятих. А ще ділимо на десять, так, тому що наші тут в знаменнику десять, то отримуємо одну цілу двадцять п'ять сотих метра. Це на таку висоту у нас підніметься. Ось тут у нас одна ціла двадцять п'ять сотих метра. А тепер якою ж буде максимальна висота? Це у нас вийшло, ми знайшли висоту підйому, на якій висоту підніметься м'яч. А яка висота максимальна при цьому? Ну, дивіться, у нас є метр двадцять п'ять, а з малюнка ми бачимо, що у нас ще є висота будинку. Так? Висота будинку вісімдесят метрів. Відповідно, максимальна висота – це буде оці метр двадцять п'ять, на який піднявся м'яч, плюс висота самого будинку, тому що нам потрібно до землі. Тому, щоб знайти h максимальне, ми беремо висоту будинку і додаємо до неї висоту підйому. І отримуємо вісімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих метра. Це ми знайшли висоту. Тепер потрібно знайти час, за який із ось цієї вже висоти, яку ми визначили, м'ячик впаде додолу на землю. Так? За який час він від найвищої до найнижчої точки впаде. Нам знову ж таки потрібен час. Тепер нам потрібна формула, яка має висоту і час, щоб знайти час. Так, я погашу розв'язок, включу формули, подивимося. У нас з вами час є в другій формулі і в третій формулі є час. Але у другій формулі є ще швидкість. Ми не знаємо, яка буде швидкість у момент падіння. Ми знаємо тільки, що спочатку швидкість v дорівнює нуль, тому що в найвищій точці м'ячик нерухомий. Відповідно, нам підходить тільки ось ця ось формула. Ось ця. H дорівнює V нульове T плюс G T квадрат на два. Вертаємося до розв'язку. Так. Я зараз зроблю слідуюче. Я стру ось цей початок. Хто робить з екрану, зберігає, да, скрін робить, то робіть зараз, бо я зараз буду стирати. А H максимальне я залишу, тому що воно нам потрібне.
Так. Відповідно, ми беремо ось ту формулу, де H дорівнює V нульове T плюс G T квадрат на два. Тільки у нас буде не V нульове, а V, тому що V нульове – це коли підкидали у нашій задачі, а ми розглядаємо тільки падіння, тобто від цієї найвищої точки. На, в найвищій точці у нас V, ми позначили просто V, а не V нульове. Тому я буду тут писати V. Так, далі у мене є H моє, це H максимальне. І з цієї формули мені треба виразити T. Оскільки V у нас нуль, то V помножити на T перетвориться на нуль. Ось цей ось доданок теж перетворюється на нуль. І наша формула стає слідуючою. H максимальне дорівнює G T квадрат поділити на два. І звідси ми виражаємо T. Щоб виразити T, треба від нього відкинути два і G. На два ділилось, значить на два буде множитися, на G множилось, значить на G буде ділитися. І виходить формула два помножити на H і поділити на G. два H максимальних поділити на G. Оскільки T у квадраті, то щоб нам отримати T, з цього всього треба буде добути корінь. Підставляємо числа. У нас виходить два помножити на вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих метра поділити на десять метрів на секунду в квадраті. Так, вісімдесят одну цілу і двадцять п'ять сотих множимо на два, ділимо на десять, і в нас виходить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих. З цього нам потрібно добути корінь. Корінь із шістнадцяти цілих двадцяти п'яти сотих. Там виходить число не ціле, але наближено ми можемо його записати як чотири. Я нижче напишу, тому що в мене місця немає. Т наближено дорівнює чотири секунди.
Ось так розв'язується задачка. Ну, у вас ось це, починаючи звідси, має бути написано ось тут під H. Ну, тому що я просто через економію місця так робила. Кому потрібно, зробили собі скрін. Ну, я надіюсь, що я це все вам на відео потім викладу. І тепер просили мене ще шосту задачку. Ні, не шосту, п'яту просили. Про кульку, яку штовхнули вгору. Отже, я очищую тут екран, стираю вже все, малюнок дано. У задачці про кульку нам потрібно дізнатися швидкість руху кульки через е, деякий час, так, після того, як її штовхнули вгору похилою площиною. Отже, що у нас відомо, що нам потрібно знайти? Так, я залишу собі частинки задачі, щоб було легше. Значить, нам потрібно знайти швидкість. Нам відомо, яку швидкість початково надали кульці. Так, це чотири метри за секунду. В нас відомо прискорення кульки. Дивіться, у задачі потрібно знайти через одну секунду, через дві секунди, через три секунди. Так як у нас вже закінчиться урок, я зроблю тільки для однієї секунди. Для двох і для трьох ви можете просто порахувати, помінявши число. А формула буде та ж сама. Так що я беру час тільки один, одну секунду. У задачі, якщо у вас там, вам така попадеться на контрольній, у вас буде Т один, Т два, Т три, і просто тричі треба обрахувати. Тобто за однією тою самою формулою просто підставляти три рази, е, змінюючи одне із чисел. Так. І у нас є прискорення. Тут прискорення А, тому що воно у нас відомо, воно два метри за секунду в квадраті.
У вас є формула у двадцять восьмому параграфі. В дорівнює В нульове плюс А Т. Тільки що ця формула у вас із векторами. Що означають ці вектори? Справа в тому, що потрібно розглянути малюнок. Якщо ми розглядаємо малюнок, кульку штовхнули вгору. Так? Ось так її штовхнули вгору і надали їй швидкості. При цьому, якщо ми кульку штовхаємо вгору, це те саме, що наш м'ячик підкидали вгору. У нас прискорення буде в інший бік від руху кульки. Тому що кулька не хоче летіти вгору, вона хоче тягнутися до землі. Тому вона буде сповільнюватися. Відповідно, якщо ми ось ці вектори ось початкової швидкості і прискорення спроєктуємо на вісь, нехай ми її тут назвемо х, то в нульове буде із плюсом, тому що воно так само напрямлене, як вісь, а прискорення буде з мінусом, тому що в інший бік. Та ж саме, що ми розговорили про рух, коли м'ячик у нас летів вгору, я там ставила перед прискоренням мінус. По тій самій причині, тому що воно тягне донизу, в інший бік від руху. Через те формула ця перетвориться слідуючим чином. У нас буде в нульове мінус А Т, коли ми відкинемо вектори. Якщо ми вектори вже відкинули, то ось цей плюс замінився на мінус, тому що А в інший бік. А далі просто підставляємо числа. В дорівнює чотири метри за секунду відняти два метри за секунду у квадраті помножити на одну секунду. Так, два множимо на один, отримуємо два, чотири відняти два буде два метри за секунду. Нічого складного в такій задачці, здається, немає. Вам потрібно буде підставляти інші числа, і якщо навіть зараз усно ви прикинете, якщо ми будемо підставляти дві секунди, то ми отримаємо швидкість нуль, тобто це означає, що кулька зупиниться, так само, як при польоті вниз, уверх, так само при підйомі по жолобу. Вона в якийсь момент зупиниться і покотиться назад. Якщо ми підставимо відповідно три секунди, то у нас вийде мінусове число. Мінусове число буде означати, що кулька вже покотилася вниз. Більше нічого. А швидкість її буде у вас визначена в будь-якому випадку.